El panadero con el pan, el panadero con el pan.
Всім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на кіоск. Вже давним-давно заїжджена тема, але я її не грала, тому дивіться, як я її граю. Ха! А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. І так, кіоск. Будемо продавати макдачок за стародавнім рецептом. Так, що у нас? У є, є, інді хоррори. Кап, граб, окей. Нот. Що тут? Він йде за мною. Він слідкує за мною кожної ночі, коли я йду додому. Я вже не знаю, що робити. Що, бля? Алло, це Красті Крабс? Ні, це Патрік. Алло? Ей, дитино. Це Майкл, твій бос. Я просто хотів тобі побажати удачі на твоєму першому дні. Останній чувачок недовго протримався, тож сподіваюсь, хоч ти протримаєшся. Він казав, що відбуваються якісь паранормальні явища в цій зоні. А і одного разу він перестав ходити на роботу. Нічого більше про нього не чув. Була б я босом, при всій повазі, я б не розказала би правди. Він навіть залишив деякі нотатки на стінах. Прочитала, вже поняла. Просто ігноруй їх. Нотатки то ми проігноруємо. А от паранормальні явища, якщо потрібна допомога з будь-яким рецептом, все в книжці на столі. Якщо тобі потрібні інгредієнти, завжди є у складі. Ми зачиняємось о дванадцятій нуль нуль, не забудь зачинити двері. Окей, окей. Окей. Будемо готувати крабсбургери. Що? А! Добрий день. Добрий день. Що тут? А, аж так. Окей, добрий день. Ей, не бачила тебе ще тут? Ти, мабуть, новенький? Я зазвичай не ходжу по ночам сама, але я дуже голодна. Тож, чи можу я отримати один хот-дог, будь ласка? Хот-дог. Так, що тут? Хот-дог. Щоб взяти хот-дог, сосиска, хліб, салат. Я щось не понімаю. Я щось не понімаю, чесно кажучи. А сосиску треба? Да, сосиску треба піджарить, а потім покласти в булку з соусами і капустою. Добре, добре, нічого такого, по ідеї, тільки треба знайти сосиску. Де сосиска? Де сосиски? А, ось. А, вот так. Окей. Як мені що? Як мені це розцугокать? У, блядь, окей, нема питань. Так, здрасте. Так, мені треба булочка з сосискою. Слухайте, не так все і тяжко, як я думала.
Easy, easy. Е, е! Я надіюсь, воно не згоріло. Я дуже на це надіюсь. Так, здрасте. Е, бля, по підлогі. Ти це не бачила, тьотя. Як його комбінірувати? Блядь, господи. Прости. Як? Як це комбінувати? Мабуть, треба на цьому столі, а не на цьому. О, блін. Ну, і, е, е, блядь, як? О! Ні, ні, мені це надо. Мені цю сосиску, чорну сосиску, мені... Як? А, о, кетчуп чуть-чуть. І е, майонез. М'ясо недожарене. Ну ладно, це мій перший день, будь ласка. Мені кажеться, що він навіть згорів, але... Блядь, тепер він пережарений. Так, по ідеї, має вже бути нормальне. Раз, два, опля. Та йди нафіг. І ти. Все. Оце ідеальний хот-дог. На. Вона... Я не хочу в ній капусти. Якщо і відбуваються, мені здається, якісь паранормальні явища, то це буду я. Я зроблю так, що ти, бляха, зникнеш. Я вже тобі... Я вже і третій хот-дог прокармлюю. Зараз буде четвертий. Безплатно. Я не просила кетчуп. Шість. Шість чи п'ять хот-догів я цій суці скормила. Залиш собі здачу. Конечно, залишу. Тут ще й недоплата. Я, бляха, скільки проду... Ой. Я більше не буду, я більше не буду, я більше не буду. Хорошо. Що? Hey, man. Дай мені бургер із сиром. Окей, як бургер готується? Бургер із сиром. А капуста обов'язково чи не обов'язково? Зараз ми розберемося. Значить, треба котлетку.
El panadero con el pan, el panadero con el pan.
Чел, подожди, у мене котлети згоріли. Підлога, якщо що, чиста, я сама мила. О, почекайте! Вона не дожарена. Ай. Кетчуп надо? Е, і майонез. Во! Я не просив кетчуп. На тобі сир з підлоги. Раз. Хавай. Ти рятувач життя. Ти мені подобаєшся більше, ніж той чувак. Ось, чайових для тебе. Це все через котлет з підлоги. З підлоги завжди смачніше. Так, треба тут поприбирати трохи, бо я тут наробила мерву. А ніхто, кстати, кави ще поки не замовив у мене.
У, привіт, чувак в очках. Каву, бургер і хот-дог. Обидва тільки з кетчупом. Окей, е, а як каву робити? А, все, поняла. Просто ти перший, хто мене замовляє каву, так що... Ха. Так, ти хочеш хот-дог і хочеш... Бляха, у мене нема для тебе котлети. Я, якщо відійду хоча б на одну секунду, вона вже згорить, тому я бігом щас її візьму. Хай готується, оп. От тобі хот-дог, тільки кетчуп. Щас ми приготуємо тобі бургер. Я вже наловчилася. От на літу тобі спеціально, щоб повкуснее було. Раз. Єс. Так, є. Беремо бургер. Беремо це. Де наш кетчуп? Ра... Блять. Ось кетчуп. Е, це і кава. Як забрати каву? А. І кава. Дякую, чувак! Ти найкращий! Ти зробив класну роботу. Почекай. Хто ззаді тебе? Сука, я так і знала! Він не заплатив гроші! Він не заплатив. Бля, який же ж він, сука. Мені подобається запах дощу. Один хот-дог з капустою і кетчупом і е, холодну содову, будь ласка. Гроші спочатку! Що він просив? Що ти просив? Хот-дог? А. Дякую, можна я щось запитаю? Звісно. Ти, ну, не наляканий працювати тут самий та й ще чуючи, знаючи, що сталося з попереднім чуваком. А що з ним сталося? Ти не знаєш? Ні. Він був моїм другом. Вони кажуть, що він просто збожеволів. Почав бачити якісь речі. Останній раз, коли я його бачив, я реально міг побачити страх в його очах. В будь-якому випадку, маю йти. Якби у мене була б можливість, і якби б зі мною це стало трапитися, сьогодні був перший і останній день, коли я працюю в цій залупі. Дванадцята. Пора зачинятися. Ой, та закриватися пора. Вже ж дванадцята нуль нуль. Скільки я ще маю приймати замовлень? Моя дружина тільки но покинула мене. Мені треба щось, щоб вбити біль. Дай мені п'ять пива. Холодних. Окей.
Ну все, хорош. Дякую. Побачимося. П'ять бутилок пива. Всього стільки тобі потрібно, щоб заглушити біль? Закінчити зміну. Та яке day два? Що за п'ять ночей з Фредді? Я б не хочу більше тут працювати. Все, хорош. Тут мені погрожують вбивством, речами, паранормальщиною. Знов ти? Дай мені хот-дог і холодне пиво. Ей, це ти знову. Ти побіг останній раз і не заплатив. Я нічого тобі не продам, поки ти мені не заплатиш. Ти що, відмовляєш своєму хазяїну? Що? Ти зробив велику помилку. Ти за це заплатиш. Хазяїну? Та ви заїбали! Ти йди нафіг. Блять. Ти знаєш, що крокодили не можуть е, висунути свої язики? І що вони також не можуть жувати. Тож вони їдять камені, які допомагають їм пере... Що? Перетравлювати? Можна мені два бургера? Один з капустою, кетчупом та гірчицею, а один з сиром, капустою і кетчупом. Так, почнемо з того, що він попросив два бургера. Значить, по-любому там і там треба, щоб була котлета. Так що я йду по котлети. Котлетки. Раз. Котлетка. Два. Потім він просив капусту тільки в одному чи в двох? Один з капустою, кетчупом і гірчицею. Окей, капуста, кетчуп і гірчиця. Капуста, кетчуп і гірчиця. На... А другий з сиром, капустою і кетчупом. З сиром. У нас є сир? Є. Я, до речі, так і не поприбирала з вчорашнього дня. З сиром, капустою і кетчупом. Так, капуста на і кетчуп. Все! Я реальний повар. Дякую. Пахне як реальний хороший бургер. Та, конечно, блін, ёпт. Щось сумніваєшся в моїх кулінарних здібностях? Рататуй! У мене вчився. О, привіт, ти знову. Пиво, хот-дог з гірчицею і кетчупом. Добре. Так, півасик одразу даю тобі. До речі, як півас швидко розлітається. Бля, у мене булочки закінчились. Де шукать булочки? У мене, звісно, є свої класні булочки, але... <laughs> Вибачте, будь ласка. Блять, та не сосиски. О, булочки. Раз. Потім сосиски. Два. І з чим ти просив? Е, з кетчупом. Ага, хорошо.
Ага. Так, є. Так, е, хот-дог з кетчупом і гірчицею. Вроді це. Дякую. Ти чув про чувака, який вчора помер у автокатастрофі? Я чув, що його жінка покинула його задля другого чувака. Поліція знайшла алкоголь в його крові. Бляха, муха. Не пий, коли водиш, як то кажуть. Обережно. Бляха, ну що за прикол? Ми людину вбили. Частково, але вбили, блін. Я піду булок наберу, а то не хватає. Що вам? Здрасте. Одну каву, будь ласка, маю вчитися всю ніч. А взагалі таке реально, що от людина каже причину, задля якої їм потрібно купляти якісь певні речі. Я, наприклад, ну, я буквально заходжу в магазин, беру, розплачуюсь і все, мовчки. Навіть не говорю з продавцем, тільки добрий день і до побачення, і дякую. Все. Це було швидко, дякую. Я чула дуже багато страшних історій про це місце. Це правда? Ти також їх бачиш? Бачу кого? Неважливо, маю йти, поки не пізно. Залиш собі здачу. Ого, багата студентка. Майже неіснуюча комбінація слів. Здрасте. Один бургер з сиром і холодне пиво. Я вже трошки стримаю людям продавати пиво після тієї ситуації, але добре. На бургер з сиром. Окей. На. Є. І дзир. Сир з Звенигора, прямо з гір. Оп. Ну, все, я наловчилася. Я вже прогеймер тут. Ну, блядь, ну знов. Ти до сраки. Котра година? Дванадцята ж. Там постійно дванадцять. Хочеш почути жарт про піцу? Ай, неважливо, вона дуже сирна. Дайте мені каву. І хот-дог з кетчупом. Більше не жартуй, будь ласка. На. І кавуську. На. Дякую. Ось. Принаймні заплатив не ще одним жартом. Все. Закінчити. День три. Скільки днів взагалі тут? П'ять? Ну, це вже кліше, але... О, привіт. О, я бачу, ти досі тут. Мабуть, тобі реально подобається ця робота. Я сподіваюсь, тобі добре платять. Я хочу содову і бургер з усім. З усім, кажеш? Ну, добре. Потім не жалійся. Раз і два. Ось о. Дякую. Я не знаю, чи я параноїк, чи надто дивлюсь багато страшних фільмів, понятно вже до чого вона веде. Але в мене таке відчуття, ніби хтось за мною слідкує. Дуже багато страшних людей тут навколо. Будь обережний.
Окей. Алло? Я тебе бачу. Хто це? Чого ти дзвониш? Спи з відкритими очима. Це той чувак, придурок той. Ей, чувак, можна мені два стакани кави? І один хот-дог з капустою і гірчицею. Окей, дві кави і хот-дог. Гірчицею і капустою. О, в мене закінчились. А, ні, не закінчились. Добре. І з гірчицею. Так, є. Єп. Єп. Ну все, ждем. А що той чел хоче вообще від мене? Не заплатив, сам придумав проблему, хотів на халяву у мене все отримувати, брати. А він ця сволота за попереднє замовлення так і не заплатив. Знаєш, що при потребі метелики можуть пити кров? Я не знала цього. Вони завжди мене лякали. Ось на. Серйозно? Я багато чого нового дізнаюсь з цієї гри. Прикольно. Сука, так і знала. Бігом. Бігом, блядь. Сука. Да, блядь, ну задовбали, що я при кожному скрімері трясусь. Так, кого не хватає? Мені здається, булок не вистачає на хот-доги. Два хот-доги з капустою і гірчицею, добре. Якраз дві сосиски остались останніх. Так, це яка вже зміна? Це, мабуть, останній клієнт. Ось о. На. Дякую. Поліція знайшла його тіло, до речі. Кого? А, це ж друг того, хто попередній, хто працював в попередній раз. Хлопця, який тут працював. Мій друг. Рапорт каже, що його проштрикнули ножем більше п'ятдесяти раз. Його тіло було в кущах недалеко від парку, недалеко звідси. Він був залишений гнити під час дощу. Він не заслуговує того, що з ним сталося. Ніхто не заслуговує. Залиш собі здачу і бережи себе. Мені здається, цей чувак чимось причетний, або принаймні гра хоче думати, заставити нас думати, що він чимось причетний. Отой мастер, хазяїн, йопт. Я просто продаю сосиски з підлоги. О мій Бог! Ти це також бачиш, чи не так? Про що ти? Я бачу страх на твоєму обличчі. Ти маєш покинути цю роботу. Вона того не варта. Дай мені пиво. Мабуть, тобі один також знадобиться.
Це пипець. Це пипець. Дякую. І запам'ятай, ти не самий в цьому. Я також бачу їх інколи. Бережи себе. Так, поповняємо запаси півця. Ай-яй-яй. Я не хотіла. Та щас. О, знов ти. У мене є ще одна для тебе. Чого хот-дог одружився на своїй дружині? Чого? Того, що в неї класні булки. Просто дай мені пиво. І бургер з сиром. А! А! Ти це не бачив, ні? Десь тут валявся сир позавчорашній. О, ось він. Удачі. Ну, вже дванадцята, блін. Скільки може бути тут дванадцята ця година? Ну, йо-моє. Так і знала, так і знала, я це чувствувала, я це чувствувала. Ой, подарунок. Що? Серйозно, нас підірвали? Ну це срака! Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. А ми зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па!